Наконець-то він дождався, вже п'ятий раз відправляє посилку про це відео, як, ніяк ми не можемо зняти. Так, болгарочка. Раз. Раз. Так, тепер. Хоп, хоп. Ой-ой-ой, як все запаковано. Просе, просе чоловік, просе, просе. Кажу, ну вже цей раз буде відео. Кажу, все, висилай, кажу, цей раз вже буде. Так, так, так. Ну і ну. Опа. А знаєте, що це? Я вам зараз скажу, що це. Сірий показує, будемо хвалитися. А це побідіт. Навірно. Я собі так думаю. А ну. Так, давайте візьмемо якусь, знаєте, як в кусачки його. Щас. Зачухаємо трошки. Да, це він. Но, нажми паузу, зараз ми стрельнемо, знаєш, куди ж чим? Пістолетом. Ну давай зважимо перед тим, як будемо стріляти. Так, давай тако, я кину його на віса, цей мішок. Тому воно ззаді тебе віса зараз. І стрельнемо пістолетиком, покажемо, який аналіз. Так, одинадцять кілограм триста грам ми маємо. Жми паузу. Достали ще, коротше, пакетик, дивіться. А тут ще на аналіз є щось. А олово показує. Коротше, зараз будемо ще дивитися, що це він тут ще. Це на аналіз. Коротше таке, дивіться, взяли ми цей побідіт, будемо стріляти. Зараз якось так виставлю. Його треба, звісно, хорошо чухати, але стоїть. Так. Показуй, сірий. Хоп, вольфрам, кобальт. Воно. Ну, давай в прямому ефірі стрельнемо е, цей, не будемо стрельнемо цього олову. Угу. Так, в такі моменти хочеться тако порвати цього, цей пакетик. Так, раз, тепер такого. Там якесь за, зачухане якесь. Якесь таке старе, навіть не знаю, що воно зараз його. І, і не до, до світлого, до чистого так і не дочухали, якщо чесно. <clears throat> Да, ну показую зразу, Сергій, подивись. Бере зразу. сто відсотків олово. Видно. Ну давайте вже в прямому ефірі, раз ми вже помоднічаємо, вже давайте цього стрельнемо. Знаєте, скільки доставка? Поки всі ж люблять, я забуваю. сто сімдесят гривень доставка. А я зараз скажу, яка сума буде. То ви всі будете в шоці. Так, давайте цього стрельнемо. Оп. Так, хоп. Стріляємо цього такого.
Свинець, бачите? Це свинець. А це го. Щось таке теж м'ягеньке, якесь похоже на свинець. Так. Свинець. Ну, давайте вже ще цього аналіз просить. Це постійний клієнт, весь час висилає. Зараз ми це все будемо в прямому ефірі його стріляти. Так. Ставимо і Сергій показує прямий ефір, щоб не було ніяких там приколів. Тоже свинець. Все, готово, свинець. Тепер, Сергій, давай, ну да ладно, ладно, скільки там часу? Чотири хвилини. Ай, жалко, ну давай ще цього тако стрельнемо одну. Одну. Я не зачухаю нічого, потім ми все гарно зробимо. Ну давай одну. Щось не хоче, бачите, не зачухано, треба зачухати хорошо. Не хоче брати. Дуже там нагар великий, я так і думав. Став паузу, зараз будемо дивитися, що це. сто сімдесят гривень доставка, а посилка вийшла на п'ять тисяч двадцять гривень. Зараз ми віддамо на оплату. Це стріляли, це, скоріше всього, що купронікель. Но я ще спеціаліст не сильний, треба розібратися, бо показує нікель там і ще одну штучку. Думаю, що це купронікель. Ну це я ще виясню. Кому цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.